Розказую проблему. Купив отакий тримач, ось, в Walmart, але він не тримає. І зараз я його хочу повернути, але чек я вже викинув. Ну, чек вже в мусорці, як обично. От іду зараз, попробую поміняти без чека. Бабулька. Бабулька на пікапі. Хто казав, що без чека повертають, це неправда. Чек отут. Без чека товар не повертають, але там в інтернеті писали, що повертають, так що я не знаю, це якась помилка. Бачите, яка машинка розумна? Вона показує максимально допустиму швидкість. От 60 отут на горі, бачите? І вона не під'єднані до навігації. Навігація теж показує 60. Тобто вона незалежна, сама знає, тут забита, напевно, карта десь. Чим ми тут займаємось? Ось возимо дашик. Що там є щось вкусненьке? Напишіть. Ось зараз доставочка сюди буде. Приїхав якийсь паб, непонятно, треба клієнту дзвонити. Okay, where can I find? This is Canadian Corner pub.
I'm at the Canad Inns Garden City Bottle Stop. It's the beer store.
Ah, it's beer store. Okay. Легких 7 баксів. Ось тут був beer stop. Що наступне? Погнали. Бачите цю стрілочку? Це значить, що у вас перевага в русі, вони будуть стояти, пропускати вас.
In 200 meters, turn left onto McPhillips Street North, Route 180 North.
Хтось розуміє, що вона каже? Переключив на англійський, нічого не понятно. <laughs> Мінуси роботи, так пахне, капець. 7, 5, 8, 3. А я отак їх піджимаю цілий час. Отак і стою. Оп, на паркінг. Оп. Одні пікапи, подивіться. Один, другий. Оцей Дживеніс. Їхати в саме центр.
Trans-Canada Highway, Manitoba 1.
Отак англійську можна вчити. Вона щось вам там говорить, а ви привикаєте. Оце обмінник. Тут можна гроші міняти. Називається Money Mart, 266 валют, гривні, злоті не можна. Євро приблизно 1,46, долар 1 десь 36. <laughs> Подивіться, машина показує 85, навігатор 50. Кому ви вірите, як ви думаєте? Не дивлюсь, що вуличка маленька, напевно 50. Нісанчик, щось ти заглючив, яких 85? Це центр. Ну, десь близько центра. Ось, бачите, показую, тут є й такі будиночки. Угу. Замовлення наступне. Беремо? Беремо.
Центр. Скажіть, що не центр? Ну центр. Трошки вам Вінніпега покажу. О, там, бачите, то костьол, напевно. А я отам он став біля костьольчика. Безкоштовна доставка. Якимись дворами повело. Намного нормальною дорогою. Оцей блок я вже тут возив, бачите? Де флаг? Готово. Далі їдемо. Там у нас ще одне замовлення наступному клієнту. Торонто! Ну, чим вони Торонто? Подивіться. Таке міні-Торонто. Оце головний відділок поліції. Оце справа. Ну а куди на червоне? <laughs> На червоне йдуть. Оце головний відділок. Тут треба робити справочку. Це бібліотека. Отут треба робити справочку. О несудимості отут. Велодоріжка є, ніфіга собі.
Take the next left onto Princess Street.
О. Машину евакуюють чи ні? До речі, знаєте що? Тільки що зустрів хлопця в ресторані, і він працює в Uber, і він розказує, що зараз там на зиму стало навалювати капець після Нового року. Тож я працював свята, не було замовлення. Зараз каже, що там капець. Він працює тільки в DoorDash і в Uber. Так що пробуйте Uber. Ну що, штрафів ніяких нема. Чи як тут штрафи позначаються? Під вікно не ставлять? О, замовлення ще одне. Берем. Мій любимий Tim Hortons. Саме перше замовлення з доставки, це я тут брав. О, так у мене тут два замовлення. Кейла і Шейна. Фірм. От Кейла і Шейн.
Your destination is on the left.
375. 375. Оп-оп-оп. О, візок ще один. Кому треба. Походу не дасть більше замовлень, бо у мене зміна закінчується. Тобто, що не казав, але прикольно придумали. Їдеш, ось тобі прям швидкість показує.
Обмеження. Не треба дивитись ні навігатор, ні знаки, нічого. Прямо ось, скільки треба їхати. Так, це вечірня зміна, але показую зараз попередню, скільки я зробив з 11 до півдругої. Тобто я був 2:30 на лінії, але останні півгодини не було. Замовлення, просто їхав додому. І ви коли їздите на роботу, ви ж цей час не рахуєте, що ви годину потратили, годину назад. І я теж не буду рахувати ці півгодини. Тобто ділимо на 2, 23 бакси на годинку. Зробив я 7 замовлень. У нас вийшло, ось дивіться, 4 замовлення, 3 чайових дали. Отут 4 замовлення, 2 чайових. А отут, наприклад, 3 замовлення і 4 чая. Оце взагалі шикарно. Зараз в мене наступна зміна з 18 до пів дев'ятої. Сумочка вже дзвонить до мене, каже, де ти там? Я ж тебе не брошу, не переживай. Ось, перше замовлення прийшло через 12 хвилин, хоча писало very busy. Беремо? Беремо. Ввечері їздити набагато цікавіше, бачите, полос не видно. Ну, дороги вроді почистили, але так не до кінця чисто, бо полос не видно. І ввечері як одна така сплошна дорога. Кому цікаво, зараз в Вінніпегу мінус 5 на вулиці. Це аномалія, в таку пору повинно бути мінус 35. Це жара. Глобальне потепління йде. Це десь тут.
180 South toward Alexander Avenue.
7 баксів платять, їхати 2 хвилини. На вечір, бачите, як суші пішли? От тут. Беремо замовлення. Беремо Азія Сіті. Попереднє замовлення я достав не в той будинок, бо номера якби не світяться і ввечері дуже, дуже тяжко, ніфіга не видно. І вже поїхав, клієнт до мене дзвонив. Прийшлось повертатись, і там я ж на 10 будинків помилився. It show me 804.
Is it sushi?
Yeah.
Yeah, it's 8:14.
Ah, it's 14. Треба було 814, а я 804 віддав. Asian City.
Your destination is on the right.
Повинен бути в 39, а зараз 36. Ось, нажимаємо Arrive. Все на місці. 11 хвилин їхати, 5 кілометрів. Щось мало якось платять за 5 кілометрів 7 баксів. Щось маловато. Тоді за 2 кілометри 7 було. Напевно, чай дадуть іще десятку. Десь тут. Викинуло мене з зони. Треба повернутися у цю білу зону, бачите? Бо не будуть приходити замовлення. О, замовлення. Беремо. Що пропонують? Пропонують 8 баксів. Ворко суші. Ото вон. Он, Ворко. Сьогодні на суші, бачите, які.
Please, God.
Прикольно, цей будинок, він поділений на дві половини. Он, двері зліва і двері справа. Типу таунхауса щось виходить. Як дві різні сім'ї живуть. 8 баксів дали. Їдемо далі. Як в Україні будинки, бачите? Є і такі. Оце парламент Манітоби. А там на горі золотий хлопчик. А іще отут пам'ятник Тарасу Шевченка. Десь тут, я тут був. Це перший пам'ятник за океаном Тарасу Шевченка. Дорогу скорочуємо. Ресторан Лейсей десь тут.
Street, then your destination will be on the left.
Кому не подобається голос жінки, то можна поміняти там в налаштуваннях на чоловіка. А, ти що? Так. 5 баксів, 1 бакс чаю. Куди їхати? Знов сюди поїхали. Це все кур'єри побросали. Оце кур'єри на таких тачках їздять. 5 хвилин чекав в цьому ресторані. Це моє, напевно, останнє, бо 8:30 закінчується зміна. 17 хвилин їхати. Стоїть, ніхто не вкрав. От тут, напевно.
Your destination is on the right.
От будинок взагалі непонятно, який номер. Хоч би написали десь. No numbers.
Thank you. Oh, sorry. Yeah, it's dark.
No problem. Оцей будинок був, але номера взагалі нема. От як так знайти? Так, саме цікаве. Дохід за сьогодні получився 39 баксів. Це я перше зловив 6:10 і закінчив 8:20. Тобто, грубо кажучи, за 2 години зробив 5 замовлень. От тут замовлення було 4, чайових дало 4, тут замовлення було 4, чайових дали 1. Отут <laughs> не додали. Бачите, від чайових залежить. Тут чайових дали 3, тут 3. Тобто вийшло менше, ніж я працював в обід, приблизно на 7 баксів. Там я зробив 7 замовлень. Зараз покажу. Ось, в обід я працював, зробив 7 замовлень, так само за 2 години, і вийшло більше. Просто більше давали чаю, ну, більше замовлень вийшло. На 7 баксів, а це, грубо кажучи, це 20%. Ну і виходить так, що за 4 години приблизно 85 баксів, тобто десь 21 бакс. 20 баксів можна робити, але це бруто, звідси треба відняти топливо. Ну і саме цікаве, скільки машинка середньо зуживає топлива. А ну.
5,4 рекорд. 6,5. 5 зірок. 6,5 у мене вийшло. Що там власники пріусів скажуть? Сьогодні вийшло 6,5. До рекорду не дотягнув, але 2,0. Коробка автомат. Все, побачимось в наступних відео.